Доброго дня, друзі! Сьогодні я покажу вам, як можна запланувати публікації на місяць, використовуючи таку приємну, просту, доступну програму, як Word. Ви заходите, відкривається у вас Word, і ви обираєте. Тут, дивіться, дається безліч різних варіантів, да, вже такі готові шаблони. Ми обираємо саме календарний варіант. Он, дивіться, є альбомний, а є ось такий А4. Обираємо альбомний варіант, натискаємо. Ось вийшов у нас такий. І обираємо «Створити». Далі, це шаблон, тому тут з самого початку стоять стандартні такі показники, але ми їх можемо змінити. Змінюємо. Нас цікавить місяць січень. Тут ми ставимо рік 21. І знову ж таки дати нам теж треба змінити, бо тут знову ж таки стандартний календар. П'ятниця ставимо перше число, субота ставимо друге число і так далі повністю змінюємо всі числа. Крім того, ми можемо тут записати, коли нам виводити певні публікації. Наприклад, в п'ятницю у нас вийде буктрейлер. Записуємо. Потім вівторок ми видаємо публікацію з поезії. Пишемо, скажімо, вірші. Знову ж таки, п'ятниця, ще один буктрейлер. І тут можна буде змінити, написати буктрейлер, який саме, до якої книги, або вірші поезія, яка саме, і так далі. Отак повністю ви заповнюєте вже цей варіант.